Вітаю, друзі! Суть і форма. Терапевтичний етюд з назвою «Суть та форма». От є е, речі, коли дивишся на них, ну, наприклад, в естраді, чи в будь-чому якомусь напрямку мистецтва, і розумієш, як змінюється ставлення до цих речей у часі. Я хочу провести одну ідею, а, і знов звернувшись до музики. Цього разу це не буде класика, цього разу не буде мій любимий джаз. Цього разу буде те, що люблять більшість людей. Це рок, це попса. І а, згадаю таку групу, пісню якої знають абсолютно всі. Тому що це хіт. Хіт на всі часи, однозначно. Так само, як Eagles записав а, свій хіт Hotel California, так і а, цей хіт знають всі. Хіт називається California Dream. А, з мрією про Каліфорнію, мрія Каліфорнії. Але коли я говорю, і коли тим більше ви її знайдете на Ютубі, чи в записах, чи в якихось архівах, я більше того покажу, знову ж таки, ку ар-код, щоб одразу зайти на саму пісню, і щоб ви сказали, ну да, я ж її знаю. Я запитаю, а хто її виконує? Ось тут починаю так пригальмовувати. А дійсно, зараз група ця не існує, і е, мало хто про неї може і згадати, хоча пісню, ще раз говорю, ну хіт, хіти ж не забуваються. Пам'ятають абсолютно всі і знають абсолютно всі. А група, яка в свій час була достатньо популярна, це американська група шістдесятих років The Mamas the Papas. Мами і татусі, можна сказати так. Mamas Papas. Мами і папусі, і татусі. А, от бачите, The Mamas the Papas, знайома вам ця назва <laughs> цієї групи? А в шістдесятих роках, особливо в Сполучених Штатах, вона була дуже популярна. До чого я веду? Знову ж таки, я не музикальний критик, не історограф музики, тим більше заходжу в ту область, яка мені, ну, постільки, поскільки знайома в силу того, що я також захоплювався якимись попсовими речами, перш ніж прийти до а, джазу і класики. А, The Mamas the Papas, California Dream, Каліфорнійська мрія. Але про що я почав? З чого я почав? Я почав не з музики. Я почав слово «суть» і форма. І сказав, що з часом змінюється. В нас іде зміна м- сприйняття цінностей. От, я би назвав це так. Тому а, цей терапевтичний етюд – це дійсно про суть і форму у часі. Динамічно у часі. Ну, динамічно передбачає зміну.
А, мабуть, треба мені просто вивести на екран саму групу і, звичайно, ку ар-код пісні California Dream, щоб ви одразу, навівши телефончики, прослухали і згадали, що так, це ж, ой, навіть моя любима була пісня, чи є пісня. І тепер гляньте на саму групу. Цікава штучка. Група, яка була створена в шістдесятих роках, Скотт Маккензі, група, яка створила взагалі гімн хіппі, який називається Сан-Франциско, вважається неофіційним гімном хіппі, руху, соціального руху хіппі. І подивіться, просто придивіться до цієї фотографії. Якби в наші двохтисячні роки таку групу почали виставляти на естраду, хтось би сказав із продюсерів, із журі сказав, ну вони ж, вибачте, трошки не естетичні, вони якісь. Хіба що як пікетіровка там в зв'язку з певним напрямком музики, так, шокірувати публіку. А взагалі-то в нас люблять приглажено, красиво, та бажано одразу в трусах і так далі, в зірках, спалахи. Подайте ту картинку, про які мужики будуть облизуватися, а жінки так заздрісно, ну це ж все це суцільний ботокс, так не буває і так далі. А ось вам жива група шістдесятих років. А, власне, California Dream була написана в шістдесят п'ятому році. Ну, добре, вони почали виступати з шістдесятих років, шістдесят п'ятий, можливо, їхній пік популярності в Сполучених Штатах, саме тоді з'являється California Dream, яка миттєво стає суперпопулярною в всьому світі. Ну от тепер придивіться до форми. А, ну, різновисокі, кострубаті, посередині Кес Еліот, яку за її таку повноту називали Мама Кес. До цього ставилося дуже добре. Якщо подивитися відео, так взагалі тебе починає переймати сміх, тому що вони, ну, вони реально смішні. Такий собі неоансамбль маски-шоу. І от здається, що ти вцепився до цих форм? Вони ж створили геніальну річ, слухай її. Те, що вони виступають, це лише фон до того, що вони роблять. Не в тому, не, немає значення, який вигляд, в що одіті. Високі, низькі, широкі, товстелезні, худющі – немає значення. Вони видали продукт, який викликає в тебе резонанс. І ось тут якраз я підвожу до ідеї, що по суті зараз змінюється хітів, реальних хітів, які будуть звучати в твоїй голові, які в тебе щось зацепило, стає все менше.
Зато зовнішніх форм в бльосках, в прожекторах, в шоу ззаді, за величезними екранами, з вип'ячуванням ще чогось, підігнаних під ідеальні форми скільки завгодно. шістдесяті роки, двохтисячні роки. Скільки років пройшло? шістдесят років пройшло. шістдесят років. Ні, вісімдесят років, шістдесятий рік, дві тисячі двадцять другий, більше вісімдесяти років і сорок, перепрошую, сорок і двадцять, шістдесят, більше шістдесяти двох років. А, і як змінилася ідеологія сприйняття. Недаремно я сказав, що їхня Сан-Франциско, така також дуже знаменита пісня, також хіт однозначно, стала символом хіппі, руху волі, руху зняття обмежень, пікетировка з західним стандартами мор-, чванливої моральності, яка не витримувала ніяких випробувань, рух заперечення і в кінці кінців рух за мир. І от якраз я дивлюся, разом з вами розглядаю оцю фотографію, їх дуже багато. Якщо ви заб'єте назву The Mamas, The Papas в пошукову систему, ви знайдете дуже багато фотографій, і більшість з них будуть виглядати дуже смішними. І я дивлюся і теж, також разом з вами посміхаюся, так по-доброму посміхаюся і думаю, молодці, плюнули на будь-які форми, вигляд і так далі, просто творили. Те, чого зараз так не вистачає людям, щирості, незалежно від того, в що ти одітий, скільки ти важиш, як це виглядає, яка в тебе стрижка. Просто ти твориш геніальні речі. Суть і форма. По суті, тавтологія, по суті суть, по суті суть і форма являється зараз, можливо, таким переломним моментом. І а, я чому сьогодні записую цей терапевтичний етюд, щоб знов звести до ідеї. Можливо, варто задумуватися не тільки і не лише над тим, як це виглядає. А можливо, іноді і не потрібно занадто багато дивитися телевізії, щоб прийняти суть. Суть в нашій голові. От я процитував їхню California Dream і сам же подумав, от чому вона викликає в мене такі а, почуття, теплі почуття, такі чуть ностальгічні, теплі почуття. Пірніть в історію створення пісні. Пісня дуже проста, надзвичайно проста. Буквально вона, як Еліот, описує один день.
Вона описує один день, коли група повернулася з теплого, гарячого, з теплої гарячої півдня Каліфорнії, вернулася в Нью-Йорк і на наступний день просинається в холоді, а вони в шортах, футболочках, а сипле сніг. Їм треба вийти на вулицю, і вони йдуть на вулицю, і вони замерзли. І вони мріють, мріють, згадують ті теплі, гарячі часи Каліфорнії, де вони були. Буквально вчора лише тільки були там, а тут зовсім інше, тут холодіна, холодрига. Вони бачать церкву, це я буквально по тексту рухаюся в пісні. Бачать церквушку і заходять туди. Заходять не тому, щоб звернутися до Всевишнього, а заходять, щоб просто погрітися. Вони описують один-один день з таким тонким почуттям. Який класний день там, Каліфорнія, каліфорнійська мрія. Туди нирнути, пірнути, побути, сон, побачити сонце, повалятися на пляжах. А, але треба жити, і треба рухатися в цьому холоді, в цьому снігу, в цій напівпромерзлій церквушці, яка все одно їх зігріла. California Dream. І вона так викликає в тебе резонанс. Можливо, тому що ми зараз знаходимося в цій ситуації, починаємо оцінювати те, що було тоді, до лютого двадцять другого року. Навіть тоді йшла війна, але це було зовсім інше. Тоді, коли літали літаки, і ти не думав, встигнеш ти записати цей ролик, чи не встигнеш, чи вимкнуть тебе світло, чи не вимкнуть світло. California Dream, The Mamas, The Papas. Але суть не в пі-, не в цьому. Я просто взяв як ілюстрація подумати навколо самої ідеї і форми, в якій вона подається, щоб ми відкидали оцю шелуху зовнішніх атрибутів, вихвачуючи саму-саму суть, яка нам подається, те, що в нас реально резонує в нашій голові. Тому я взяв просто для прикладу, такий яскравий, як для мене, приклад, тому що коли ви зайдете на YouTube, подивитеся інші їхні ролики, ви точно будете так м'яко посміхатися, по-доброму, згадуючи те, що було шістдесят два чи більше років назад, як це виглядало, як це було смішно, як це було прикольно, як було безпосередньо. А тоді тебе наздоганяє те, що вони співають, як вони співають, як вони подають. І чому це в тебе викликає таке тепло всередині. Я точно знаю, що такі речі, вони не зникають і через десять, і через двадцять, і п'ятдесят років. Отже, ідея, яку я проводжу сьогодні в цьому етюді, задумуємося над власним життям в контексті суть і форма. Ну що ж, думайте, друзі, думайте.